Сьогодні в автомобільній програмі Першого ділового дивіться наступні матеріали. Вже 21 рік поспіль у столиці відбувається найбільше вітчизняне моторшоу «СІА». Стабільність проведення – це, звісно, дуже гарно. Але, відверто кажучи, автосалон у бік розвитку не рухається, поступово перетворюючись на демонстрацію навколо автомобільної продукції. Цього тижня з'явилось кілька поновлень конвейерного виробництва. Так, General Motors запускає у серію своє гібридне передньопривідне купе ELR. А ось із російського АвтоВАЗа надійшло повідомлення про можливий запуск повнопривідної калини. На літо виставкове життя завмирає, тому продовжимо знайомити вас із новинками автосалонів, що відбулися навесні. Приміром, розповімо про можливого провісника Тігуана, показаного у Шанхаї. Про все це та інше дивіться далі у новинах «Автолайфу». Наприкінці весни столиця традиційно розквітає автоновинками. Київ приймає міжнародний автосалон «СІА» вже 21 рік поспіль. Щоправда, як на мене, поступово салон все більше перетворюється із презентації автомобілів на виставку автокомпонентів та сукупних матеріалів і послуг. Другою помітною тенденцією стала тотальна, так би мовити, азіація «СІА». Не виняток і 2013. Наразі площі виставки розподілені вже у 50% співвідношеннями між автівками та компонентами, а більшість стендів зайняли машини китайського та корейського автопрому. На стенді єдиного повноцінного вітчизняного виробника Запорізького автозаводу вперше за багато років з'явилось хоч щось новеньке. Публіці продемонстрували пікап на базі «Віди». У нього збільшена до 2750 мм колісна база, позаду підрамник із посиленими лонжеронами та ресорами. Ці заходи дозволили підвищити вантажопідйомність до 700 кг і збільшити вантажний відсік до 3 кубічних метрів. Щоправда, зроблений він із пластика. Із комерційної техніки значно більш опрацьованою здається модель від Горьківського автозаводу «Газель Некст». Це вже повноцінне сімейство російських малотонажних автомобілів, серійний випуск яких вже розпочали кілька місяців тому. Нова модель отримала більш зручну та безпечну кабіну, ніж «Газель Бізнес», ще передню незалежну підвіску та рейковий кермовий механізм із гідропідсилювачем керма. У варіації каркасного автобуса паски безпеки для всіх пасажирів та модернізоване водійське місце. Автомобіль оснащується дизельним двигуном P4 Cummins ICF 2,8 літри, потужністю 120 кінських сил із обертальним моментом у 270 ньютонометрів, доступних при 1400 обертах на хвилину. Екологічний стандарт Євро 4 із можливістю доведення до норм 5 та 6 категорії. Із європейських новинок SIA 2013 найцікавішою стала каскада від Opel. Це класичний чотиримісний кабріолет із подовженим профілем та м'яким дахом. Він складається натисненням кнопки за 17 секунд на швидкості до 50 км на годину або за допомогою пульта дистанційного керування під час стоянки автомобіля. Корисний об'єм багажного відділення 380 літрів зі складеним дахом. Збільшити багажне відділення можна за допомогою системи FlexFold. Спинки задніх сидінь складаються в пропорції 50 на 50. Серед опцій преміум класу паски безпеки із електроприводом, ексклюзивна обробка шкірою напа, вентильовані ергономічні сидіння. Вітчизняний дилер називає каскаду іміджевою моделлю, тому за рік її продажі очікуються на рівні півсотні екземплярів за вартості у близько 300 тисяч гривень. Шевроле продемонстрував публіці свій невеличкий повнопривідний кросовер «Трекер». На європейський ринок він вийшов ще у березні. І автовиробник заявляє, нова модель відповідає основним вимогам для легкового автомобіля, котрий має високий кліренс. Українські покупці зможуть обирати між двома бензиновими двигунами – 1,8-літровим атмосферним та 1,4-літровим турбоагрегатом потужністю 140 кінських сил кожен. Агрегатуються вони 5- або 6-ступеневою механікою або шестисхідцевим автоматом. Ціна на новачка починається від 190 тисяч гривень. Його базова комплектація пропонує як фронтальні, так і бічні подушки безпеки, АБС з ЄБД та систему курсової стабілізації і кондиціонер. В рамках міжнародного автосалону SIA 2013 відбулось чимало навколо автомобільних подій. Зокрема, на майданчику перед павільйонами МВЦ відбувся столичний етап загальноукраїнського конкурсу «Кращий водій», де усі бажаючі мали змогу продемонструвати свої здібності у керуванні автомобілем. Загалом змагання відбудуться у 8 містах України.
Лише два вийдуть у фінал. Таким чином, з 8 міст ми оберемо 16 фіналістів, і ці 16 фіналістів візьмуть участь у розіграші головного призу автомобіля.
Змагання проводяться вже вдруге і, за словами представників організатора медіагрупи «Автоцентр», мають стати щорічними, адже популярність заходу порівняно із минулим роком значно збільшилась. Окрім видовищності та азарту, водії зацікавлені у навчальній складовій. Учасники заповнюють прогалини у теоретичних знаннях та можуть об'єктивно оцінити свої практичні навички.
Но впечатление самое приятное. Спасибо организаторам, автоцентру ЗАЗу за прекрасный выходной. Задания даются в целом легко, главное меньше нервничать.
Стати конкурсантом ще не пізно. Усі, хто хоче перевірити свої здібності у мистецтві кермування, можуть надіслати заявки на участь у регіональних заїздах. Для цього потрібно відповісти на теоретичні питання, що стосуються правил дорожнього руху. Запитання шукайте у журналі «Автоцентр». Фінал конкурсу відбудеться 8 вересня у Києві, де визначать кращого водія України. АвтоВАЗ думає про випуск повнопривідної «Лада Калина». Про це заявив президент підприємства Ігор Комаров. Він також додав, що в майбутньому з конвеєра зійде автомобіль на новій платформі «Лада Бі», ще високий хетчбек та кросовер Б-класу. За словами президента АвтоВАЗу, розробки повнопривідної «Калина» у Тольятті вже є, але поява такого продукту повністю залежить від споживачів. Потрібен достатній попит. Як відзначив Комаров, на сьогодні автомобілі «Лада» задовольняють потреби максимальної кількості потенційних покупців. Чутки про появу в модельному ряді АвтоВАЗа кросовера на базі «Калина» з'явилися в січні. Тоді повідомлялося, що новинка від одноіменного хетчбека відрізнятиметься тільки збільшеними габаритами та кліренсом, а також обвісом. Пізніше неофіційні джерела відзначали, автомобіль буде повнопривідним. Гібридне передньопривідне купе Cadillac ELR, яке представили на моторшоу в Детройті, відправили у серійне виробництво. Новинка зберегла середньомоторне компонування та Т-подібну літієво-йонну батарею від Chevrolet Volt. Але двигун внутрішнього згорання став іншим. Йдеться тепер про 1,4-літровий Ecotec від Opel. Сумарна потужність 207 кінських сил і 400 ньютонометрів обертального моменту. Виключно на електротязі ELR здатний подолати тільки 56 кілометрів. У зовнішності сюрпризів небагато. Звичний силует Cadillac із прямими лініями та гострими кутами. Дводверне купе вийшло досить масивним. Його дизайн запозичений у концепту Converge 2009 року із мінімальним доопрацюванням та підкресленим спортивним стилем. Про вартість автомобіля поки не повідомляється.
В той час, як українська столиця презентувала світові СІА, Швейцарія також запропонувала свою автомобільну виставку. Щоправда, вінтажного спрямування. Старовинні чотириколісні з усієї Європи повиблискували розкішшю в Альпах. Містечко Сарнен нічим не примітне. Його оповивають традиційні зелені схили та гірська прохолода. І лише раз на рік воно перетворюється на мекку для автолюбителів. Тисячі туристів приїздять сюди, аби на власні очі побачити, на чому їздила Європа останнє століття. Тут машини прем'єр-міністрів і президентів, ловеласів і гультяїв в одному місці.
Я давно збираю старовинні автомобілі. Щороку до нас приїжджають дедалі більше унікальних машин. Це найліпший день року.
Щодоби під час виставки це крихітне швейцарське містечко заробляє по 2 мільйони доларів. Цьогоріч європейці особливо ощадливі, але відмовити в задоволенні покермувати цими раритетами не змогли.
Усі готелі та ресторани переповнені. За добу до нас приїхали 5 тисяч туристів. Регіону ця подія приносить багато грошей.
Вінтажних автівок тут далеко за півтисячі. Найцінніша з них ось цей 250-й BMW. Німецькі конструктори фантазували на славу і створили чотириколісного для вибагливих та заможніх леді. На автосалоні в Шанхаї Volkswagen показав концепт кросовера Cross Blue Coupe. Це трохи переінакшена версія Cross Blue. Те авто німецький виробник показував на початку року. До Китая прибула модель із приставкою купе. Хоча з огляду на зовнішність цього зовсім не скажеш. На думку фахівців, Blue концепт цілком можна розцінювати як наступне покоління Tiguan. В основу концепту Cross Blue Coupe відома платформа MQB. Довжина автомобіля 4 метри 90 сантиметрів, а ширина трохи більше 2 метрів. Дійсно, автомобіль справляє враження присадкуватого і досить впевненого, а серйозність і навіть агресивність до його вигляду додають безліч елементів дизайну. Під капотом гібридна силова установка. В її основі турбобензиновий V6 та електродвигуни, що всі разом дозволяють реалізовувати потужність 415 кінських сил. З місця до 100 км на годину автівка буде розганятися за 5,9 секунди, а максимальну швидкість обмежить електронікою на позначці 250 км на годину. За габаритами автомобіль перевершить в тому числі і поточне покоління Туарег. У продаж новинка надійде в 2015-му. Тільки на батареях Cross Blue може проїхати до 30 км. Зате витрати пального при комбінованому варіанті компанія обіцяє для кросовера мізерну, всього 3 літри на 100 кілометрів.